Доброго всім деньочка. Сьогодні четверте листопада. У нас дощ йде. Два дні була чудова погода, йде дощ. Пустився. Зараз я познімаю всю стірку швиденько, щоб не намокла. Оці, напевне, що я їх пообрізаю швидко вже в букет. Вже все. Ого, скільки там надавали молодяток. Так і цю зламали. Ой, я сьогодні таку гарну бачила хризантему. Щось не знаю, сто п'ятдесят гривень і я пожаліла. Така, як, як це об'яснити? Е, пелюсточки крупніші, розова і краєчка жовті. Дуже гарна. Якщо не заберуть, то я її завтра куплю. <laughs> Щось я прийшла, подумала. У мене отака є двохкольорова, але це не така. Тут дрібненькі листочки, а там так прямо як похожа ромашечка розова і жовта, жовті края. Гарно. Так, дощ моросить, прибирати покидаю, не буду. Ще й часник треба досадити там. Кури лазять під дощом. Я вас рада вітати в себе на каналі. Всього вам найкращого бажаю. Гарного перегляду, щастя і здоров'ячка. Бережіть себе. Так, чи видно було, чи ні, не знаю. Так, тікаємо, бо дощ. Стірку зня- зняти. У нас був базар, базарний день сьогодні. Купили таку гарну-гарну капусту. сім гривень оптом, сім гривень. Ну, щось мало. Кажу, Вові, треба ще дві сітки купити. Хочу багато наквасити. І щоб така була головками ще. Так, що тут у нас? Так, чиї це шльопанці? Сашкині. Тоді ми ще купили часник, оце на посадку купили. Гарний часничок. Ну, сьогодні дощ, не будемо садити. Морква це моя, що я вчора чистила, а це <laughs> Вові якийсь знайомий дядько дав там, не знаю по скільки.
Дуже дешево, треба в нього спитати. Така вона всяка, е, всяка отака. О, і він йому щось її дуже дешево віддав. Ну, хай буде, я переберу. Таку заберу спочатку до хати, яка там тріснувша. О. А ту в погріб знесем разом з моєю. Так, це ще цибулька в нас лишилася, чи це він приніс, не знаю. Оце ми ще мали сьогодні досадити. Але може дощик перестане, і ще посадимо. Так, виглядаю тут Богданку свою. Не йде вона ще. Ні, немає. З школи. Це я громадила. Ще отам мені згромадити залишилося. І попід самий забор. Тут в мене посаджена така хризантема. І я ще хотіла п'ять отих розовеньких сюди посадити. Прибрати. Дощик перестане. Десь, може, і з обіда посажу. І отут хотіла вичесати тими грабельками гарними. Так, нема Богданки. Нема. В неї сьогодні чотири уроки, то вона довго не буде. Мої кури зовсім не несуться зараз. Одне яєчко десь через день. Не несуться, не хотять. Купила на базарі сьогодні яйця п'ятдесят гривень. Десяток. Це щось дуже дешево, бо так по сімдесят, по шістдесят п'ять. В грошику бачила по сімдесят два чи сімдесят п'ять там. А так тут по шістдесят п'ять. Дорогі яйця. По п'ятдесят це ще мені повезло. То я купила сьогодні, будемо пекти щось. Треба спитатися, скільки зерно їм коштує. Забула це. Сьогодні була на базарі і забула спитати. Не знаю, чи купляти зерно і вдома молоти, чи дерть вже готову купляти, як вигідніше. Напевне, що вдома молоти вигідніше, не знаю. Ми завжди купляємо і мелимо, хоча інколи буває і так. Ввечері їх випускаю, трошки пастися. Ходять. Вони і так перелазять, ходять по городі. По вулиці ходять, пасуться. Ну, не всі. Хто хитріший.
<laughs> Ну, вже сьогодні в нас холодно і мокро. Треба їх забирати. Не забирати, а закривати там і не пускати сюди вже. Так, випили воду, зараз принесу. Наляла водички, не дуже вони й хотять тої води. Так, піду гляну, чи Богданки не йде, не йде ще Богданка. І йде Богданка моя. Тебе Софійка провела, доць?
Да.
Розкажи нам, як тебе справи?
Нормально.
Коски мокрі? Ні, не мокрі, сухенькі. Ти швидко йшла?
Ні.
Помаленьку йшла?
Да.
Давай портфелик.
<laughs> Жарко.
Розкажи, доця, як там справи в школі? Що робили сьогодні?
Ми... Що ми сьогодні робили? Ми ще сьогодні, кажу, робили. Е... Говори про тварину, коротше.
По-англійськи чи просто?
Просто по-українськи.
Ага.
Ми казали, як, які тварини живуть в, в лісі, які тварини живуть, яких тварин, я, за якими тваринами доглядають люди. Ми не казали про це.
Що в тебе за ранка на губці?
Я не знаю.
<laughs> Заходь. Так.
О, подивись щось педальку.
Не надо, хай там буде. Ой, зошит в папці має бути такий пом'ятий.
То зошит. Ні, то не він, то другий. Візьми одну соломку. Ні, я, я взяла в шухляді і, подру...
Такий брілочок Богданки. Так.
і того, що вона мені його подарила, а тепер забирала, а я ще його в шухляді це забрала.
Совочка. Так.
А я так старалася сохранити його.
Хорошо, складай, доця, назад все в папочку і давай передівайся. Гарно склади, щоб кутики не загинались. Візьми, гарно поскладай, бо мені одною рукою тяжко. Тако один-один стопочкою і красиво в цей. Добре?
Давай. Ще піду поїм.
Добре. Ти рада, що вже закінчились канікули, що в школу ходиш?
Не так сильно, але рада.
<laughs> Ну, нормально. Фізкультура була у вас?
Так, тільки що була.
Тільки що, да? Добре, давай передівайся, складай.
Ну.
Давай.
Ну, взагалі, ми ще могли підписати трошки письма. Сьогодні письма не було.
Попишемо, там є що писати. І цифри є, і буквочки є.
Мали. А, а, не напис...
Угу.
а я не я написала того, що вже своє збирала речі.
Нічого, ми вдома напишемо.
Забирай соломку зараз, а пакетик.
На продовження. Ні, поїсиш, тоді будеш їсти соломку, не треба.
Ну, добре.
Давай я це. Ти то закрий, я це закрию.
Закриваю. Не можу одною рукою, закривай, будь ласка, сама, щоб не поламати. Так, добре. Такі гарні сливи сьогодні купила. Просто поїсти. Там ще є в селі, а це так купила в дядька якогось. По тридцять гривень. Солоденькі такі, смачненькі сливки. Зараз помиємо, поїмо з Богданкою. Сливки. Ще є виноградик у нас, та й може і компотику зваримо, яблучка там ще є. Чи це може взяти і пиріжки зробити з ними? Зараз побачимо. З айви варення буду закривати. Вже воно кілька днів отак закипить, виключу. Закипить, виключу. Все. Вже сьогодні зараз включу і буду закривати вареничко з айви. Дуже запашне і дуже вкусне. Ой, пахне, помішала на всю кухню. Не знаю, скільки тут вийде. Десь, думаю, що баночок вісім півлітрових вийде. Ці кусочки прямо як цукерки. Солодкі. О, дощик перестав. Йду я, вдягаюся, вийду, буду прибирати далі квітник. Ну, добре, будемо завершувати на цьому своє відео. Усім бажаю гарного дня, легкої праці і всього вам найкращого. Бережіть себе, будь ласка. Бережіть себе і своїх рідних.